Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати ось такий частотний перетворювач <clears throat> для великого сверлильного станочка. Є в мене на хазяйстві отакий станочок. Це у нас модель 2118. Користуюсь я їм рідко, але коли треба просверлити дуже великі отвори, от як, наприклад, зараз роблю каркас для сонячної станції, треба було просверлити отвори, мені треба ось такі баласти, хто там дивиться мої відео. Отака баластна система, приварив болт на 16, таких там в мене буде 12 баластів. І треба раму буду збирати на нього. Раму збирати, тому просверлив, нашого сверло, у мене було 18,5. Попросверлував такі уголочки таким сверлом. Значить, про сам перетворювач. Дивіться, у мене на маленькому станочці стоїть, і там люди купують на токарні станочки такі ж самі перетворювачі маленькі, але там на 750 Вт перетворювач у мене стоїть на маленькому сверлильному станочку. А це я замовляв в Китаї у того ж продавця на 1,5 кВт, виходить. Ну, це китайський 1,5 кВт. Але я не знаю, наскільки тут двигун. Двигун, мабуть, більше кіловата. 1,2, мабуть, або ті ж самих 1,5. Але, ну, сверлить дуже-дуже добре. Таким сверлом. Ось не дуже маленьким. Оберти регулюються, але це саме преимущество того, що працює від 220, від однієї фази. У кого нема трьох фаз, це доволі таки виручає такі прилади китайські. Коштував він щось там приблизно 1200 гривень в Китаї. Якщо купував я десь півроку тому, знайду, може, посилання, то оставлю в описі посилання на цей перетворювач. І що саме цікаво, у кого такий самий станочок, тут є такі окошка від старої електрики. <clears throat> Я сюди вже міряв, це окошко, він добре поміщається, трошки треба підпилити чугун, бо це саме, не дуже рівне віконце, тому трошечки не влазить. Ломати не хочеться туди запихати, тому треба шарошку взяти, бо я напильником пробував, трохи довго виходить. Треба шарошку взяти, трошки порівняти окошко це, і він туди дуже, дуже добре влізе. Ось сюди провод від мотора пустимо сюди внутрі, там віконце ще є. Ось.
Все, пустимо сюди. Туди ж 220 буде заходити. І буде у нас працювати станочок від однієї фази. Я ж кажу, у мене є там ще два сверлильних станочка, один на продажу, все ніяк не дороблю, один мій постійний. Можу також сверлити, в принципі, і на фрезерному станку, але кожен станок має виконувати свою функцію. Тому, якщо є можливість, чому б ні. Станочок цей, може хто не знає, 2118. Тут навіть є автоподача. Працює вона, нажимаєш, даєш нагрузку на сверло, і воно там закусує. І ось все крутиться, крутиться оцей вал. Кожух тут зняти. Ось тут ременна передача. І ось воно крутить автоподачу. Автоподача дуже, дуже повільна. Тому дуже цікавий станочок. Придбав я його десь рік тому, може трошки менше. Обзор я на нього не знімав. Але, ну, станочок мені подобається. Я ж кажу, користуюся їм дуже рідко в порівнянні з моїм основним станком сверлильним. Але на тому станочку максимум 16 сверло влазить, а тут конус другий. Можна вставити мене сверла, там є і 20, і 20, якісь четверті, по-моєму. Якось отак. Підписуйтесь на канал. Є там цікаві, цікаві відео. Зараз збираю сонячну електростанцію. Потроху також знімаю про неї, про станочки. Тому, кому ця тема цікава, підписуйтесь, підтримайте канал лайками. Ну, як завжди, всім дякую за увагу, всім пока.